На ваших екранах подкаст «На цвяхах». До мене в гості завітав Василь Байдак.
Я жодного разу не вживав наркотики.
Ну що, поїхали, не будемо відтягувати. Що ти часто стоїш, ти все одно кожен раз це як перший раз. І
Отак нормально, може ми так продовжимо. В цілому я відчуваю, вже працюють ноги.
я оце не люблю довго сидіти оце так, тому що, а ота тема, що з одною ногою ставати, зразу без стільця, коротше, одною ногою, а потім другою, це вже коли ти прям вже натасканий.
Це погано.
Це теж такий ривок, такий прыжок вверх.
Угу, бачиш?
Добрий вечір. Ну що, як відчуття?
Болить.
Да, болить дуже. І зараз воно ще тільки так набирає обороти, як воно болить.
Да, набирає.
Але потім все буде нормально. Взагалі, вже трохи полегше стало?
Е, так, трошки легше, коли говориш взагалі легше, бо ти відволікаєшся.
Угу.
Е, відчувається вже такий тиск на ногах. Ну, тобто, але я відчуваю, що трошки, да, йде звідти такий жар. Я став, мені стало бадьоріше. Е, я став більш енергійним. Е, от,
В голові прям відчуваєш, як між прям долями мозку прям так пульсирує е, кров?
і я відчуваю саме те, що я відчуваю, коли дихаю. Е, от, коротше, прилив якихось сил, енергії і немов якісь закупорені є резерви певні, які навіть не резерви, а це якісь старі склади, які відкриті, закриті в організмі, всі про них забули.
Угу.
Ну, тобто це не той резерв, який використовується, коли ти п'єш Red Bull.
Угу.
Відкривається і такий, поїхали, пацани, <laughs> ноги, працюємо. А ті склади якісь старі. І зараз цвяшки туди зайшли в ці старі склади, і такі, <laughs> альо, тут є хтось, є хтось, відкривають, і, і це пішла енергія. Якась нова, ну, типу, я її, немов, не відчував раніше. Типу, все сталося, і все сталося так, як сталося. Ну, на даний момент, як я себе відчуваю, я стою на цвяхах зі святом, відчуваю себе комфортно.
Угу. Ми в тому місці, де мали опинитися, прямо от відчуваєш?
Так.
Але можу привітати вас. В клубі двадцять хвилин.
двадцять хвилин? А плюс ще...
Навіть більше. Там вже двадцять дві хвилини, плюс я не спочатку поставив, тобто вже десь двадцять три двадцять чотири може.
Круто.
Так, ну да, давай дійсно, тому що...
А ти, ти відчуваєш, що хочеться вже сісти?
Ні, я міг би ще постояти, але я просто бачу, що у нас трошки обмежений час е, по нашим е, всій знімальній групі.
Угу.
Ну, зараз двадцять сім хвилин.
Ну, я би вже сів.
Хочеш, можемо до тридцяти постояти, щоб піти в клуб тридцять хвилин. Ну, можемо і сідати, як хочеш.
Але ми і так уже стояли до цього.
А, це чітко, можемо сідати.
Так.
Все, просто присаджуйся і ногами поки нічого не робиш. Тепер...
<laughs> Воно відлипає.
Да, тепер диви, тепер далі як пластир. Ти або різко відриваєш, або плавненько. Як...
Ні, я...
А це от прикол в тому, що ти, да, в цей момент ти відчуваєш, що ти вже король цвяхів. Не ти вже боїшся цвяхів, а ти вже якби осідлав цю лошадку і вже сам вирішуєш, коли ти сідаєш, коли ти далі стоїш.
Угу. Є король цвяхів.